Тут я виключно на стороні люксу. Дійсно виглядають практично однаково. Палетка Hourglass, що сказати. Ідеальний бюджетний контур, немає сенсу переплачувати. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про догляд, красу, макіяж, важливість ментального здоров'я і про все, що робить нас щасливими. По тому, що косметика поділена на секції, я підозрюю, ви здогадуєтесь, про що буде відео. Відео буде люкс versus бюджет. Яка ж все-таки косметика буде краще для макіяжу, що варто обрати, на чому можна зекономити, а на чому економити не варто. Все це ми будемо виясняти в процесі макіяжу. Мій щоденний макіяж зазвичай це такий мікс, десь щось люксове, десь щось бюджетне. Я не фанатка люксу, якщо чесно, у мене навіть деяких позицій немає взагалі люксових, щоб ви розуміли. Тобто я більше люблю шукати от такі от класні якісь знахідки саме в бюджетних засобах, в бюджетних брендах. І зазвичай, коли ти це знаходиш, ти такий: вау, круто, я заплатив за це там 3 копійки, а воно прям, ну, на рівні з люксом. Тому перевіряти все ж таки, що тут в нас буде краще і де на чому не варто економити. Перше, що скажу, в мене вкладені вже брови, тому що мій гель від Анастасії Beverly Hills закінчився, я не збираюсь його повторювати. Він досить дивно поводився на кінці, начитавши ще всього про Анастасію і Худу, в мене, на жаль, є їхні засоби, але більше купувати нічого від них я не буду у зв'язку з їхніми якимись неадекватними позиціями. Кожного засобу, який я буду використовувати, я подам обов'язково ціну, і на цю сторону будемо наносити люкс, а на цю бюджет. Пензлики я буду використовувати дуже і дуже, я б навіть сказала, бюджетні. Половина це з Аліекспресу, інша половина це десь там куплені рандомно, і деякі це просто польський бренд. Якщо не стерлась назва, я вам скажу, Ібра. Більшість пензликів, в мене немає ніяких люксових пензликів. І починаємо, мабуть, ми наносити базу, але база у нас буде одна на дві частини обличчя, тому що, знову ж таки, люксової бази в мене немає. І, в принципі, слава Богу, тому що я пробувала одну люксову базу, і вона виявилась дуже, чесно, відстійна. Я би хотіла спробувати від Шарлотти Тілбері сяючу її базу, тому що оця, наче по відгуках, з того, що я дивилася, що вона дуже схожа, наче якби аналог Шарлотти Тілбері. Я не пробувала Шарлотти, тому не скажу, але ця база від Catrice дуже і дуже крута. Єдине, що в неї дуже специфічний запах. Але я вже з ним змирилась, тому що тут залишилось, можливо, пів баночки, вона дає супер сяйво. Хто любить там матові шкіри, проходимо повз, вона вам взагалі не треба, тому що вас буде видно от з космосу, коли ви нанесете цю базу. Вона наче так навіть трошечки зволожує шкіру, я б сказала, тобто немає якогось відчуття стягненості, з зручним аплікатором, от таким от джамбо. І, ну, що я можу сказати, мені вона дуже подобається, в мене відтінку 020, Light Medium, вона коштує там, грубо кажучи, копійки. У мене є схожа ж така сама від Essence, типу теж сяюча база, але оця від Catrice мені подобається набагато більше. Я хочу зробити такий досить легкий повсякденний макіяж, подивитися, Як це буде виглядати і що в кінці дня, як себе поведе, я теж вам запишу обов'язково в кінці дня відео, як же ж тримався цей макіяж. Я взяла два максимально схожі по фінішу, по щільності тональних. У мене це від Clinique Even Better Clinical, я його обожнюю на кожен день і для якихось таких більш щільніших макіяжів. У нього середнє покриття, навіть досить більше до легкого, я б сказала. І тут в мене від Essence Skin Tint, вони обидва з SPF, цей SPF 50, цей має SPF 30. Навіть на шкірі ви можете побачити, наскільки вони схожі по кольору і по текстурі, тобто ну не через оце от нанесення, спосіб нанесення, єдина різниця, мені здається. Ну, зараз будемо пробувати, я наношу все спонжиком. Clinique насправді наноситься класно і спонжем, і пензликом, і навіть пальцями. Від Essence все-таки він більш піддатливий до спонжу, пензличком, ну так собі. Часами, наче мені не дуже подобається, наче розтирається більше пензликом, а от Clinique наноситься всім класно. Essence може трошечки окислюватися. З правої сторони в нас Clinique, з лівої Essence. Мені все-таки фініш Clinique набагато більше подобається, він більш натуральний і дійсно виглядає, наче друга шкіра. Від Essence він все-таки видно його на обличчі і він більш матовий. Хоча, по суті, тут має бути теж натуральний фініш. Можливо, в Clinique він може більш сяючий, тому це так виглядає, але вони дійсно досить схожі. Консилерчики. Звичайно, що консилери. Тут буде дуже цікаво насправді, тому що в них тотально різні текстури, в них тотально різні відтінки, і я надіюсь, що мені просто вдасться це якось потім вирівняти контурингом. Ну, бо я буду так цікавенько виглядати. Dior Skin Correct відтінку 0N, тобто він максимально світлий, і від Claresa бюджетний Natural Skin Serum Concealer. Він дуже легенький і з таким відтінок 1P Peach, тобто з відтінком саме таким підтоном персиковим. Ну, ця персикова, ця прям біла, я не знаю, ну подивимось, я надію, що це не буде так помітно, коли це все розтушується. Оцей прям супер на кожен день, дійсно такий, наче як сироватка. Він легенький, він гарно лягає, але перекриває синячки. А це прям така, знаєте, плотнюще перекриття. Я наче тут нанесла консилер, а тут взагалі його не наносила. Є різниця. Різниця 100% є, як мінімум в тонах, як максимум в текстурі все-таки. Тому що цей от від Claresa, він наче так, знаєте, проникає от в шкіру, такий дуже адаптивний, а оцей він такий прям я перекрив і от все, маєш, все перекрито, все красивенько. Будемо з вами переходити до контурингу. Це теж буде цікаво, тому що тут два різних кольори від Rare Beauty і від Stars from the Stars. Я, до речі, робила відео весь макіяж одним брендом Stars from the Stars, де я повідкривала для себе дуже багато крутяцьких просто засобів копієчних. У мене такий досить, наче нейтральний колір має бути від Rare, але в порівнянні з Stars from the Stars це ржина просто. Stars from the Stars я використовую кожного дня, і він такий дуже сіресенький, наче.
Ну і він рідкіший, так? Тобто від Rare Beauty він все-таки більш густіший, більш плотніший. Я думаю, що вам видно. Оце Stars from the Stars, це Rare Beauty. Rare Beauty більш тепліший, більш щільніший при нанесенні, хоча тушуються вони однаково класно. Так от воно виглядає, коли розтушувати гарно. Ну, типу, Rare Beauty сам на обличчі дуже гарно виглядає. Цей такий більш, він прям тіні дає. От Stars from the Stars, якщо цей дає прям контуринг, то цей от від Stars from the Stars, він прям тіні створює. Тінь. Просто тінь на обличчі, це дуже гарно виглядає. Це ідеальний бюджетний контуринг, який тільки може бути. Пишіть в коментарях, який контуринг все-таки вам більше подобається, такий от більш якийсь насичений, пігментований, чи все-таки більше оцей з тінню, знаєте, такою, наче акуратним, акуратним підкресленням. У мене є тінт від Benefit. І найбільш схожий по кольору, щоб це хоча б не відрізнялося, тому що якщо рум'яни будуть відрізнятися по кольору, це буде катастрофа. А найбільш схожий оцей от blush stick, який нам попався в адвент-календарі від Revolution. Тінт від Benefit я не люблю взагалі, але тримається він наче непогано. Він створює такий рум'янець, природній, легенький, акуратний. Дівчата писали, що він пахне трояндою. Ну, він пахне трояндою, але він мені смердить. Спершу отут наношу, бо вони такі, наче гелеві трошки. І якщо їх наносити безпосередньо на обличчя, вони стирають тон. Не знаю, як вам, але поки що бюджетна сторона мені подобається набагато більше, окрім тонального. Тональний отут мені подобається. І я зробила... Перепрошую. Зробила такий дуже акуратно підкресла брови. І перейдемо до пудри, мабуть, одного з найцікавіших для мене. У мене тут від Stars from the Stars, звичайно ж. У мене таке відчуття, що, знаєте, вийшла битва не бюджет люкс, а Stars from the Stars і люксові бренди. Отак от. І від Фентічка. Ну, Фентічка моя любов. Мені здається, тут її все ж таки ніхто не переплюне, але ми ще спробуємо. Ми наносимо нашу фентічку. Ну, я не знаю, ну це любов, ну, вона наче не матує, а саме блюрить шкіру. Просто забрала це сяйво, але не зробила шкіру суперматовою. Я за це люблю. Якщо ви любите прям матову-матову шкіру, то воно вам не підійде. Беру інший пензлик, щоб наносити Stars from the Stars. З мінусів, я вже розказала це відео, тут немає ніякої пуховочки і вона висипається просто шалено. Ця від Stars from the Stars, знаєте, вона наче от відчувається мені на шкірі. Я не знаю, чому так, може це в мене вже, знаєте, якісь, ну, свої заскоки, але вона мені наче відчувається на шкірі. От Фенті не відчувається, я її нанесла, і в мене немає відчуття, що щось є ще на шкірі, окрім там тонального, скажімо так, і тональний, в принципі, теж Clinique не відчувається мені. А от ця від Stars from the Stars, наче трошечки нанесла я Присипку дитячу. Хоча виглядає це, по-моєму, однаково, але по відчуттях мені трошки по-іншому. Я взяла спеціально не Hourglass, тому що для мене палетка Hourglass з коником поза конкуренцією. Я використовую її кожного божого дня, коли роблю макіяжі. А у мене є ще одна палеточка від Kat Von D. Будемо пробувати її. Тут в нас контуринг сухий від Eveline, їхня колекція Wondermatch. Вона має тут максимально різні кольори. Kat Von D пігментована, досить пігментована, це факт. Я теж її люблю, і мені цікаво просто, от якби я порівняла її з Hourglass, вона б мені, мабуть, теж була не дуже. А от просто нанести її саму прикольно. Ну, типу, просто дублює красиво весь контуринг. Теж дуже легка в розтушовці, не тушується плямами. Сухий контуринг від Eveline, він більш такий, бачите, тепленький. Варто визнати, в люксу ми теж платимо і за упаковочку, яку ми хочемо бачити. Но поки що бюджет виграє. Поки що він виграє і виглядає він краще. Сухі рум'яни. Це з DM, з дрогерії DM, найдешевша рум'яна, яка тільки може бути. Я її обожнюю, вона супер класна по кольору, текстурі, нанесенню, тому як вона тримається. І Benefit, славнозвісна, колір Shelly, їхня оця от ніжнесенька, красивесенька рум'яшечка. Ну от, типу, я наношу зараз від Benefit, бачите, наскільки вона легенька, і я набрала так знатно. Ну, типу, її не видно одразу на обличчі. Ну така дуже лайтовенька, легенька. Якщо ви боїтеся, не любите, щоб було видно сильно рум'яни, не хочете з ними перестаратися, оцей варік для вас буде прям супер. Ці дуже пігментовані, дуже пігментовані. Ми прям легенько їх будемо наносити. Тут теж дуже красиво, дуже красиво. Ну, скажіть, що сторона бюджету виглядає класно. Бо сторона люксу така спірна, типу, вона класна, але вона не виглядає супер краще від бюджету. Хайлайтерчик, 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 звичайно, що любимий від Ріаночки. Боже, Ріана, Ріана. А тут від AA Wings, він, типу, схожий по кольору. Ріана все-таки сухесенька прям, а цей такий... От бачите, видно, навіть я залишаю сліди. Типу він такий, наче мокренький, вологенький. Но Fenty Beauty розбило моє сердечко. Гляньте, просто гляньте, як це красиво. Боже. А цей він такий, його наче й пальцями можна наносити, цей від АА, а наче пензликом він прекрасно набирається. Він такий специфічний, цікавий, коротше, продукт. Я його наче люблю, а наче не люблю. На бюджетний хайлайтер це шикарне сяйво. Так воно виглядає. Так от виглядає бюджетний хайлайтер, а так виглядає люксовий.
Тінюхи. Я зроблю дуже легкий макіяж, щоб ми, знаєте, не зациклювались на цьому, просто підложечку і трошечки тіні дам. У мене тут, знову ж таки, від Eveline є палетка і є палетка від Ламель. Отакі от палеточки, вони красиві, нейтральні такі відтіночки і на кожен день, і святковий макіяж ними створити можна. Від Eveline супер чудові, прекрасні, пігментовані продукти, тому тут теж немає до чого вчепитися. Вони гарно лягають тіні від Eveline, взагалі практично не осипаються, вони досить пігментовані і світлі, і їхні спаркли дуже класні. Все-таки я надаю перевагу люксу саме в тінях, вони краще тримаються. Ну, отак от вийшло. Типу, дуже такий легкий макіяж ока ми зробили, тому що, чесно, я прям боюся оцієї конкуренції з люксовими тінюхами. Тому що, ну, мені здається, вони будуть набагато більше пігментовані. Як би ви не любили, і я, в принципі, теж Анастасію і Худу, ну роблять вони продукти зашибенські. Це мені прислала Sephora. Я з ними дуже давно співпрацювала от в інстаграмі, у мене була з ними співпраця, вони мені це прислали в подарунок. Це мені дісталось в адвент-календарі минулого року від Look Fantastic адвент-календар. Це було у 25-му дні. Тому ні це, ні це я не купляла, <laughs> по суті. Але ну це гарні палетки. Шикарна, шикарніша палетка. І так само ця. Ех, засранки такі, просто засранки. Бачите, тут такі блістяшки від Eveline і від Ламель, вони такі більш природні, так? Тут, можливо, через те, що в мене немає такої кількості, щоб вибрати цих блискучок з оцих от двох палеток, насправді. Тут немає їх так багато, вони є, але вони такі от мокренькі, і це дуже робить їх насиченими. Тому вони отак і виглядають. Що його казати, коли воно, звісно. Мені люкс виглядає набагато люксовіше. Напишіть, як вам, яке все-таки око вам, здається, більш красивіше виглядає в плані кольорів саме, так? Тому що я старалась зробити максимально все схоже, підібрати максимально схожі відтінки, але все ж таки, ну, різниця є. Різниця є, особливо в блискучечках. Гарно. Я тільки мініатюрка Lancome Idol. Я теж не люблю люксових тушей, це теж марна трата грошей для мене особисто. І якраз спробуємо від Catrice мініатюрочка, яка попалась нам в адвент-календарі. І давайте спершу я трішечки керлером заради справедливості підкручу два ока. Спершу ми нанесемо люкс. Пензлички, мені здається, тут однакові зараз. Да, вони силіконові, трішки різні по формі, але це силіконові одні і другі. І одна і друга чорна. Ну, попробуємо.
Я фанатка від Eveline Varieté і від L'Oreal Panorama, і мені поки що немає кращої туші. Idol Lancome. Типу, чи вона на видовження, чи вона на об'єм, не зрозуміло, але виглядає мені більше на видовження, а Catrice все-таки на об'єм. Видно, що трішки різні туші. Бачите, ця наче отак от витягнула вії, а ця просто густими їх зробила. Оцінюйте, коротше, самі. Я все-таки би надала перевагу люксу, як це би досить дивно було, бо я фанатка бюджетних тушів. Але тут Idol Lancome, мені здається, краще. Я нанесу швиденько олівчик для губ. Звичайний бюджетний есеновський від Essence, бо в мене немає люксового олівця, а бажано, Віка, щоб був. А для губ у нас буде щось дуже красиве. Тут в нас буде MAC, моя просто фантастично улюблена помадочка в нюдовому красивому відтіночку. Боже, що це? А тут у нас буде від Catrice з адвент-календаря. Вони дуже схожі по кольору, я спеціально це обрала, щоб це не кидалось в очі і можна було порівняти, так, чи є все ж таки різниця, чи немає. Маковська помадка — це One Love. Вона настільки приємна до губ. Зараз попробуємо Catrice. Вони майже однакові. Слухайте, давайте свочі зробимо. В цій стороні зроблю. Мені прям дуже цікаво, бо вони якось дуже однаково виглядають. Ні, все-таки MAC все-таки більш коричнева, ця більш до рожевого, але на губах цієї різниці практично не помітно. MAC приємніша на губах, м'якша набагато, вона наче розм'якшує теж губи, крім того, що дає кольору. А ця от просто щось є. Ну, типу, я не знаю, як вам це пояснити. От я відчуваю, можливо, це через свідомо, так ти розумієш, що тут ти наносила там якісь люксові засоби, а тут бюджетні, але пудра на бюджетній стороні, ця Stars from the Stars, мені відчувається на обличчі, від Fenty взагалі немає ніякої стягненості, нічого такого. Тут є наче оце відчуття. І на губах MAC теж набагато м'якша, ніж від Catrice. Отакий макіяж вийшов, але мені, чесно кажучи, якби я не знала, де який, я б, мабуть, не відрізнила. Ну, чесно, от напишіть в коментарях, чи вам помітна ця різниця і чи вартує за щось переплачувати, чи все-таки в бюджеті можна знайти суперкласні засоби. Хоча подивимось в кінці дня, як це все буде триматись, як це все буде носитися, чи вартує все ж таки переплачувати, щоб воно трималось до кінця дня. Хоча теж не зрозуміло, може, люкс наш підведе і не буде він ніфіга триматися. Побачимо, я в кінці дня все зніму, все покажу. А поки що пишіть, яка сторона вам більше сподобалась і чи взагалі є якась хоча б різниця, отак на перший погляд, чи щось помітно, що отут люксові продукти, а тут бюджетні. Я вам безмежно дякую за перегляд, за те, що були зі мною. Не забувайте, будь ласка, підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Теж можете перейти на мій канал, подивитися всі решту відео, які були до цього. І обов'язково залишайтесь зі мною. Далі буде тільки більше б'юті-контенту.
Я зараз в ванні і буду змивати макіяж. У нас зараз на годиннику десь 19 з гачечком, тобто макіяж тримався десь біля 6 годин, можливо, навіть трішки більше. І скажу вам чесно, тримається він фантастично, що з сторони люксу, що з сторони бюджету, навіть хайлайтери досі сяють. А я ходила, оце руками витирала, тобто тестувала його на максимум. Єдине що, катрісовська туш жахлива, я її звідси витирала разів вже 7, вона дуже сильно відбивається, а ланком тримається фантастично. Хоча, по суті, я вам скажу, з того, що ми бачимо на лице, переплачувати немає сенсу. Тримається і та сторона, і ця сторона.